Вітаю, колеги! У цьому відео поговоримо, як звітують ФОПи за 9 місяців, якщо вони раніше перебували на 2% єдиного податку. Але перед тим нагадаю, що в нас триває запис на онлайн-курс «Бухгалтер для ФОП». Його програму можна подивитися за посиланням під відео. Курс буде корисним і для ФОПів, і для їх бухгалтерів. Ви можете задавати будь-які питання в онлайн-кабінеті та отримувати відповіді від експертів Фактор Медіа. А ось далі повертаюсь до анонсованої теми про звітування. Якщо ФОП з початку 2023 року працював на загальній системі, а потім перейшов на 2%, а з 1 серпня знову повернувся на загальну систему, зараз йому звітувати не потрібно. Йому слід дочекатися кінця року і подати річну декларацію про майновий стан та доходи. Якщо ФОП у 2023 році працював на 2%, а потім перейшов на загальну, так само чекаємо кінця року і подаємо річну декларацію про майновий стан. Якщо ФОП з початку року був на загальній системі, а потім перейшов на 2%, а в серпні подав заяву про обрання спрощенки, він вважається спрощенцем відповідної групи з 1 серпня. Тому у період роботи на загальній системі ФОП не звітує за 9 місяців, а чекає кінця року і подає річну декларацію про майновий стан та доходи. За період роботи на 2% він вже відзвітував у місячних деклараціях. І останній раз це відбулося за липень 2023 року. За період з 1 серпня по 30 вересня ФОП звітує, тільки якщо з 1 серпня він зайшов саме в групу 3. Причому досить подати звичайну декларацію єдиноподатника за 3 квартали. Граничний строк подання – 9 листопада 2023 року. Якщо ж з 1 серпня ФОП перейшов у групу 1 чи 2 спрощенки і не порушував правил перебування в ній, він зараз не звітує, а чекає кінця 2023 року і подає лише річну декларацію єдиноподатника. Якщо ФОП з початку року працював на спрощенці, потім перейшов на 2%, а з 1 серпня знов повернувся до своєї старої групи спрощенки, то діємо так. За період з початку року до переходу на 2% ФОП повинен був подати квартальну декларацію єдиноподатника без ЄСВ додатка.
За період роботи на 2% він вже відзвітував у місячних деклараціях. Останній раз за липень 2023 року. За період з 1 серпня по 30 вересня плюс період з початку року до переходу на 2% ФОП звітує, тобто подає декларацію єдиноподатника за звітний період 3 квартали, якщо з 1 серпня він повернувся в групу 3. Якщо ж з 1 серпня ФОП повернувся у групу 1 чи 2 спрощенки, то тут маємо, на жаль, не досить чітку картину. Податківці погоджуються, якщо ФОП переходить із групи 3 у молодші групи 1 чи 2, то він повертається до річного звітування. Але ж ми маємо деяку специфіку, бо наш ФОП з початку 2023 року вже був у групі 1 чи 2 і через перехід на 2% фактично вже втратив право на річне звітування за 2023 рік. А тому радимо і в такому випадку подати декларацію єдиноподатника за 3 квартали за період з 1 серпня по 30 вересня і плюс період з початку року до переходу на 2%. А якщо спрощенцю з 1 серпня вдалося таки зістрибнути з 2% прямісінько до нової групи спрощенки? Тут діємо так. Якщо ФОП став спрощенцем групи 3, то він звітує в декларації за 3 квартали. Якщо з 1 серпня ФОП став спрощенцем нової групи 1 чи 2 і не порушує правил роботи у своїй групі, за серпень та вересень він окремо не звітує, а чекає кінця 2023 року і подає річну декларацію єдиноподатника. А ось далі про ситуацію, коли ФОП зайшов на 2% ще у 2022 році. Тут треба врахувати таке. Якщо з 1 серпня ФОП став спрощенцем групи 3, то за період з 1 серпня по 30 вересня він подає звичайну декларацію єдинника за 3 квартали. Граничний строк подання – 9 листопада. Якщо з 1 серпня ФОП став спрощенцем групи 1 чи 2 і не порушує правил роботи у своїй групі, за серпень та вересень він окремо не звітує, а чекає кінця 2023 року і подає річну декларацію єдиноподатника. Якщо ФОП з початку року працював на спрощенці, потім перейшов на 2%, а з 1 серпня став загальносистемником, то він вже мав відзвітувати і за відрізок на звичайному єдиному податку, за місяці на спеціальному єдиному податку 2%. Зараз він за загальною системою ніяких звітів не подає і чекає кінця року, і буде подавати річну декларацію про майновий стан та доходи.
ФОП, який був спочатку 2023 року на 2% і перейшов на загальну систему, вже мав відзвітувати за місяці на 2%. І ось далі він чекає до кінця року і подаватиме річну декларацію про майновий стан та доходи. Ну, а у нас, власне, на сьогодні все. Якщо ви не знайшли у нашому переліку свій варіант, то пишіть про нього в коментарях. Ми відповімо. А в наступному відео поговоримо про нюанси заповнення декларації єдиного податника за 9 місяців.